А ну розказуй. Це що, для чого ця фреза?
Що розказати?
Ні, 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 ти при, прикладай, тільки як ти
Для чого я відео забрав?
Оце.
прикладав, тільки пальці забери.
Для чого?
Вибир- Вибирає фальц, а це е, фальц під рамку, під плечики. А це вибирає під е, корпус, щоб другий корпус сідав.
Сразу дві фрези.
Да, зразу дві фрези. Можна вибирати одну окрему плечко, якщо бокова стінка.
Ага, а це? А це друга фреза?
А друга фреза йде, вибирає, фасує наружу і вибирає.
Е, невеличкий фальц снаружи робить.
Да, наружу, щоб вода стікала, щоб не затікала туди, набухала.
Ага. І зразу воно виставлено так? Це...
Воно все виставлено чітко.
Гі.
І оце вибирає низ, щоб сідала низ корпусу, дивіться, бачите? Чітко заходить.
Де? Де?
Во.
Ага, оце, оце, оце.
Оце низ, да.
Да.
Оце низ, дивіться, вибирає отак.
Це нижню частину дошки, а це верхня частина.
Да, це нижня частина дошки робиться, а це верхня частина робиться.
То верхня.
У нас це справжній майстер.